Доброго дня! Можете подивитися, будь ласка, місто Синельниково Дніпропетровської області. Чи буде окупація до кінця цього року? Давайте подивимося до кінця двадцять п'ятого року. Місто Синельниково. Чи буде окупація? Чи окупує ворог місто Синельниково до кінця двадцять п'ятого року? Чи окупує ворог місто Синельниково? Тяжко йому буде це робити, по-перше. Тяжко буде це робити. Ні, в мене не вистачає в них ресурсів. Не вистачає в них ресурсів для того, щоб дійти. Провокації від ворога будуть, але ресурсів у них на окупацію не вистачить. Тобто, щоб туди дійти і забрати вже конкретно місто. А от що стосується ситуації загальної, то вона дуже агресивна, дуже багато такого натиску, от, провокацій, так, з боку ворога. Синельниково йдуть циклічні повторювані події, тобто активність, активність іде по повітрю, от, тут іде і захист, і стримування, так, от, і ситуація розвиватиметься дуже помірно. Тобто активність у повітряному просторі вона буде, і ситуація, ну, ми будемо спостерігати за тим ще тривалий час. Але так, щоб ворог підійшов, ось дивіться, будуть, ну, дуже багато залякувань, тривожності. Ну, звісно, це все, звісно, ми розуміємо, хто знаходиться в області, так, тиснути ворог буде та будуть триматися. Ну, до кінця року саме місто я не бачу, щоб місто Синельниково окупували, так? Давайте ще тут передивимося. Синельниково до кінця двадцять п'ятого року. Місто Синельниково, чи ворог окупує? Ну, бажання в них є, звісно. Ні. Тут теж дуже розтягнена історія, і вони як наче такої, знаєте, ну, тут все пов'язано на ресурсах. Вони як наче очікують ще якісь ресурси, так? Так, їм як наче треба допомога для того, щоб, ну, тобто іще треба більше, тому що наступ це, ну, дуже такий затратна а, історія. Поки я не бачу того. Багато чого а, ще будуть а, розпускати якісь слухи, так, говорити багато чого будуть, того, чого немає в дійсності. От, але енергії стосовно активності Синельниково тут наслідкові. Тобто наслідки розбивати, намагатися е, найбільше туди закинути будуть. Тому бережіть себе.